Вітаю тебе у темному світі каналу Потойбіччя. Не озирайся, навіть якщо здасться, що за плечем хтось стоїть. Це історія для сну. Ляж зручно, розслабся, зменш яскравість екрана і занурся у світ забутих легенд, де кожен подих вітру може бути чиїмось шепотом, а тінь на дорозі чиєюсь рукою. Підпишись, якщо любиш легенди, містику і забуті історії, бо нині ми вирушаємо туди, де час зупинився, а земля пам'ятає більше, ніж хоче сказати. Кажуть, на межі Полісся й диких степів стоїть курган, що його місцеві звуть козацькою могилою. Не один подорожній бачив, як уночі над ним палає синє світло, немов у глибині спалахує небесна жарина, а інколи чути, як хтось б'є шаблею по щиту. Старі переповідають, що тут спочиває козак Ярема Чорнобрив, отаман, якого боялися і татари, і власне військо. У нього було стільки золота і срібла, що під час останньої облоги він наказав закопати скарб глибоко під курганом, а сам уклав угоду з темними силами. Кажуть, він пообіцяв свою душу і право спочинку за те, щоб ніхто і ніколи не забрав того добра. І відтоді могилу оберігає вовкулак, ніби сам Ярема, але не зовсім людина. Хто наблизиться вночі, пропаде без сліду, а від людини лишиться тільки крик, що його підхопить вітер і понесе над болотами. Місцеві оминають курган десятою дорогою, особливо у дні, коли місяць червоний, а тіні ростуть упоперек дороги. Проте завжди знайдуться ті, кого тягне золото, наче світло метелика. І одного осіннього вечора в село, розташоване найближче до могили, прийшов незнайомець із подертою свитою і очима, що блищали, як мокрий кремінь. Він назвався Остапом і сказав, що шукає нічліг. Ніхто не знав, що з цього почнеться ланцюг подій, який розбудить вовкулака, а разом із ним давню козацьку клятву.
Село, що притулилося край болота, наче спало під ковдрою туману, коли Остап переступив поріг корчми. Усередині пахло кислим пивом, димом і старими дошками, які вміли тримати чужі таємниці. Господар, кремезний дід на ім'я Микита, глянув на гостя прищуром і кивнув, не питаючи нічого. Тут знали, якщо хтось приходить пізно восени з боку степу, краще не розпитувати, бо, може, й сам не хоче знати відповіді. Остап сів ближче до печі, замовив кухоль медовухи й довго грів руки над полум'ям. Його погляд час від часу ковзав до вікна, за яким згустки туману перекочувалися, наче важкі звірі.
Старий Микита, витираючи стіл, буркнув, що краще вночі не шастати за село, бо й удень там можна заблудитися, а вночі тим паче. Але Остап тільки ледь усміхнувся, наче чув це уже сотню разів. Ближче до півночі він попросив постіль у кутку на горищі, заплатив срібною монетою, старшою за самого Микиту, і ліг, ніби хотів заснути, але його вухо прислухалося до кожного подиху села. Бо десь у темряві, за околицею, розтягнувся тихий майже людський вить. Ніхто в корчмі не зважився навіть глянути у вікно. Лише Микита прошепотів молитву, стискаючи у кишені гілочку осики. Кажуть, у ті хвилини навіть пси у дворі перестали дихати голосно, а туман піднявся вище, накриваючи стріхи. Остап, лежачи в темряві, відчував, як щось кличе його, не голосом, а тяжким подихом, що заповнює легені і змушує серце битися в такт далеким крокам. Десь там, у чорній тиші, чекала козацька могила і вовкулак, який ніколи не спить. Кулак
Остап прокинувся ще до світанку, коли село спало під важкою ковдрою сирої мли. Корчма була порожня, лиш у печі тліли вуглини, нагадуючи очі, що стежать з темряви. Він узяв свій потертий торбинок, кинув короткий погляд на двері та вийшов. Тихо, щоб не розбудити господаря. На дворі стояла така тиша, що можна було почути, як крапля роси падає за стріхи на землю. Остап рушив вузькою стежкою між хатами, кожен його крок тонув у м'якому тумані. Десь у глибині болота хлюпнула вода, немов хтось важкий ступив у калюжу. Він не озирнувся. Віддалі за вербами вже темнів силует кургану. Його обіч оббивали дві тонкі смуги туману, наче руки, що хотіли обійняти і не відпустити. Чим ближче Остап підходив, тим важче ставало дихати. Повітря тут було густе, солодке й трохи гірке, як заброджений мед. Земля під ногами злегка пружинила, ніби ховала під собою порожнини, і десь глибоко ледь чутно бриніло, наче дзвін, але приглушений товщою ґрунту. Коли він зупинився на узвищі, місяць, блідий, як молоко, вийшов за хмар і освітив верхівку могили. І тоді Остап побачив. На самого вершечку стояла постать, висока, зігнута у темному, що зливалося з ніччю. Очі світліли зеленим, як болотна вода, а руки були закінчені довгими кігтями. Постать не рухалася, але її тінь дихала. Остап знав, це вовкулак, вартовий козацького скарбу. І, хоч тіло підказувало тікати, щось сильніше тримало його на місці.
Вовкулак стояв нерухомо, проте кожен його подих відлунював у грудях Остапа, наче хтось із середини пробував зламати ребра. Повітря навколо стало густішим, і в тумані почали вимальовуватися обриси старих козацьких хрестів, яких удень тут ніхто не бачив.
Камінь був потрісканий, оплетений корінням і здавався живим, ніби слухав кожне слово, яке промовиш. З-під землі раптом піднявся запах сирого заліза, крові та сухого полину. Вовкулак повільно підняв голову, і його очі, зелені та холодні, вп'ялися просто в Остапа. Не крок, не змах руки, тільки погляд, але в тому погляді було більше сили, ніж у будь-якому мечі. Остап згадав стару розповідь: щоб наблизитися до кургану, треба було мати на собі щось, що колись належало козакові Яремі Чорнобріву. У нього в торбині лежав срібний ґудзик із гербом, який він знайшов у старій криниці за три дні до подорожі. Він дістав його, стиснув у долоні і відчув, як ґудзик нагрівся, наче на нього впало сонце. Вовкулак нахилив голову, і на мить у його погляді промайнула іскра впізнавання. Але наступної миті земля під ногами здригнулася, туман закрутився вихором, і з глибин кургану вирвалося низьке тремтливе бурмотіння, схоже на козацький спів, тільки такий, що його співали б мертві. Вовкулак зробив перший крок до Остапа.
Крок вовкулака був важким і тихим водночас, наче він ступав не по землі, а по чиїйсь пам'яті. Бурмотіння з-під кургану ставало чіткішим, витворюючи дивну мелодію, у якій спліталися козацькі думи й щось зовсім інше, старше, холодніше, ніж будь-який людський голос. Здавалося, слова лилися не в вуха, а просто в серце, змушуючи його стискатися. Остап відчув, що його ноги наче вросли в землю, а руки важчають. І тільки теплий срібний гудзик у долоні пульсував, немов б'ється в такт пісні. Навколо туман розсунувся, відкриваючи кілька темних отворів у підніжжі кургану. Вони скидалися на печери, але дихали парою, як живі істоти. З кожного отвору линули уривки співу, і разом вони складали єдину, моторошну гармонію. Вовкулак зупинився просто перед Остапом. Його подих був гарячим, але в ньому пахло ніччю, перегнилим листям і крицею. Він простягнув руку з довгими гострими кігтями і торкнувся грудей Остапа там, де під сорочкою бився гудзик. У ту ж мить бурмотіння стихло, і настала тиша, настільки глибока, що навіть нічні комахи, здавалося, завмерли у повітрі. Зелені очі вовкулака потьмяніли, і він прошепотів хрипким голосом, що нагадував одночасно і людський, і звіриний. Час настав.
Потім він повернувся до кургану і кивнув Остапові, мов запрошував іти слідом у темний отвір, з якого здіймався легкий блиск, наче з прихованого багаття чи золота, що давно втратило свій людський блиск.
Остап зробив крок уперед, і земля під його ногою видала глухий звук, наче він ступив по порожній скрині. Від отвору віяло сирістю та вогкістю, але десь глибоко мерехтіло тепле світло, схоже на відблиск смолоскипа. Вовкулак ішов попереду, не озираючись, його постать розчинялася в напівтемряві, і лише зелене світіння очей час від часу виринало з пітьми, мов два болотяні вогники. Усередині кургану стіни були вистелені грубими кам'яними плитами, а між ними виблискували тонкі, мов жилки, прожилки срібла. Кожен крок відлунював глухо, ніби хтось інший повторював його рухи десь глибше. Далі хід звужувався, і Остапові довелося нахилитися, торкаючись плечем шершавого каменю. Запах старого заліза тут був сильніший, і десь поруч ледь чутно дзеленчало, наче козацькі шаблі торкалися одна одної у вічній битві. Раптом вузький коридор розширився у кам'яну залу, в центрі якої стояла велика кам'яна плита. На ній лежали залишки козацької зброї, і ржавої, але ще загрозливої, а поруч розкидані монети, потемнілі від часу. Над плитою висів, не торкаючись стелі, темний клубок диму, в якому час від часу проступали риси людського обличчя. Вовкулак зупинився, опустив голову і загарчав тихо, ніби вітання. Дим заворушився і промовив глухим кам'яним голосом. «Той, хто увійшов, має знати ціну». Остап відчув, як холод прокотився його спиною. Він зрозумів, тепер відступу немає.
Голос із диму розтікався кам'яною залою, ніби вода, що просочується крізь глину, і кожне слово тремтіло в грудях Остапа. Ярема Чорнобрив, отаман і володар цієї могили, питає, що ти готовий віддати, аби торкнутися скарбу? Мовив дим. У темряві блиснули очі вовкулака, але тепер у них не було ворожнечі, лише пильний, уважний погляд, як у судді. Остап повільно витяг із торби невеликий мішечок і висипав на кам'яну плиту жменю монет, зелених від мідної плісняви. «Срібло й золото не мають ціни тут», – хрипло відповів голос. «У мене їх більше, ніж було в твоїх царів. Тут ціна – це пам'ять і кров». Серце Остапа стиснулося, він згадав слова старого діда з далекого хутора: «Могила бере не те, що носиш у торбі, а те, що носиш у собі».
У залі стало холодніше, і по стінах пробігли темні тіні, що скидалися на козаків у шабельних танцях. «Віддай спогад, що найдорожчий, і кров, що найближча», – прошепотів дим. Остап заплющив очі і побачив обличчя своєї сестри, котру залишив багато років тому, і тихий берег річки, де вони колись гралися дітьми. Образ тремтів, розчинявся, і він відчув, як щось тепле стікає з його долоні на камінь. Відкривши очі, він побачив краплю власної крові, що впала поруч зі срібним гудзиком. Вовкулак тихо рикнув, а кам'яна плита під ним зрушила, відкриваючи темний прохід униз. Голос промовив востаннє: «Тепер іди, але пам'ятай, те, що забрали, не вертається». А не
З отвору під плитою тягнуло вогкістю, змішаною з запахом старих прянощів і чогось солодкогнилого, наче там спочивав мед, пролежаний сотні літ у закоркованій діжі. Остап ступив на перший кам'яний схід і відчув, як холод каменю пронизує його через підошви чобіт. Вовкулак ішов позаду, важко, але тихо, ніби не хотів злякати щось, що могло спати в темряві. Світло згори швидко гасло, і попереду залишалася лише слабка іскра, що блимала десь унизу. Ступінь за ступенем Остап спускався, і з кожним кроком стіни звужувалися, вкриваючись чорно-зеленим мохом. Час від часу він чув тихий шелест, ніби хтось проводив пальцями по каменю. Нарешті сходи вивели його до круглої печери. Тут, у центрі, стояв великий дубовий скринь, окований срібними смугами. Від нього йшло те саме світло, тьмяне, але невідривне від погляду. На віку була вирізблена козацька шабля, переплетена з вовчими пащами. Остап зробив крок уперед, але вовкулак загарчав і став між ним і скринею. Зелені очі блиснули попереджувально. Тоді Остап згадав слова диму. Те, що забрали, не вертається. Можливо, йшлося не лише про пам'ять. У кутку печери темнів ще один хід, з якого долинав глухий стукіт, наче серце, що б'ється в глибині землі. Остап глянув на вовкулака, і той кивнув туди, у темряву, немов справжній скарб лежав не у скрині, а ще далі, де не ступала нога живого.
Темний хід був низьким і вузьким, тож Остап мусив йти зігнувшись, відчуваючи, як кам'яна стеля час від часу торкається його спини.
Вовкулак ішов слідом, його кроки лунали глухо, мов удари барабана. Чим далі вони просувалися, тим виразнішим ставав той ритмічний стукіт. Він нагадував биття серця, але був повільніший і важчий, наче кров у тому серці була свинцева. Повітря ставало теплішим, і в ньому з'явився дивний аромат – суміш диму, прілого сіна та зів'ялих трав. Раптом хід вивів у невелику кам'яну залу, де зі стелі звисали сталактити, схожі на вовчі ікла. У самому центрі стояв кам'яний постамент, на якому лежав чорний, відполірований до блиску камінь розміром із людське серце. Він ледь тремтів, і кожен його рух віддавався в грудях Остапа, змушуючи його власне серце битися в унісон. Вовкулак обійшов постамент і став навпроти Остапа, немов випробовуючи його наміри. Зелені очі вартового виблискували у світлі, що, здавалося, виходило від самого каменю. Остап відчув, як холодна волога виступила на його долонях. Йому здавалося, що камінь кличе його, шепоче щось без слів, обіцяє силу і відповіді на питання, які він носив у собі все життя. Але разом з тим із глибини каменю долинало відчуття небезпеки, наче кожен, хто торкнеться його, уже ніколи не зможе піти звідси таким, як прийшов. Вовкулак низько загарчав, і звук той був більше схожий на сумний стогін, ніж на погрозу.
Остап повільно підійшов до постамента, і кожен його крок луною розходився по стінах, наче печера слухала його намір. Камінь на вершині тремтів сильніше, і в його чорній глибині проблискували крихітні іскри, подібні до зірок у нічному небі. Вовкулак не зводив з нього очей, але не рухався, наче рішення тепер залежало тільки від людини. Остап простяг руку і відчув, як навколо долоні згущується повітря, важчає, стає теплим і вологим. Коли його пальці торкнулися гладкої поверхні, з темряви каменю вирвався тихий стогін, схожий на подих. У ту ж мить печера здригнулася, і від стін відлунило далеке іржання коней та брязкіт шабель. Перед очима Остапа промайнули видіння, козацькі лави, кінні атаки, полум'яні ночі степових битв. Обличчя Яреми Чорнобрива суворе й нещадне. Разом із цим у свідомість хлинуло відчуття чужої сили, важкої, наче тягар залізного панцира, але привабливої, як ковток холодної води в спеку. Він відчув, як ця сила шукає місця в його тілі, намагається вкоренитися, зростись із ним.
І тоді Остап зрозумів – камінь – це не просто серце кургану, це печать угоди, укладеної Яремою. І той, хто її зніме, успадкує не лише скарб, а й прокляття. Він забрав руку, але відчув, що в грудях уже оселився чужий ритм. Вовкулак тихо заскиглив, ніби підтверджуючи. Тепер дороги назад немає.
Серце Остапа билося двома ритмами – його власним і чужим, важким, немов удари бойового барабана перед битвою. Від цього подвійного такту голова паморочилася, а вухо вловлювало далекі, наче крізь століття козацькі вигуки. Вовкулак повільно наблизився і обійшов його по колу, ніби оцінював, чи витримає той тягар. Зелені очі хижого вартового зблиснули смутком, чи то жалем, чи застереженням. Раптом у печері почало гаснути світло, і з темряви, що згущувалася, знову постала примарна постать у клубках диму. Це був Ярема Чорнобрив, тепер чіткіший, ніж біля кам'яної плити. Його очі горіли, наче розжарене вугілля, а голос лунав рівно і спокійно. «Ти торкнувся печаті, отже прийняв угоду. Моє прокляття і моя сила тепер у тобі». Остап хотів заперечити, але слова застрягли в горлі, бо розумів, з тієї миті все вже вирішено. Ти отримаєш доступ до скарбу, але станеш його вартовим. Кров твоя зв'яжеться з землею кургану, і допоки вона тепла, ніхто не візьме ані монети. Та коли прийде час і тебе змінить звір, ти залишишся тут, як і я. Постать Яреми розчинилася, лишивши у повітрі запах диму та кінського поту. Вовкулак підійшов майже впритул і тихо торкнувся чолом плеча Остапа. То було визнання нового вартового. Камінь на постаменті перестав тремтіти. Він передав своє биття новому носієві. І в цю мить Остап відчув, як крізь його вени пробігає холодний шепіт землі. Печера затихла, і тепер Остап чув лише власне подвоєне серце та далеке капання води десь у глибині. Вовкулак відступив у тінь, залишаючи його самого з тягарем нової ролі. У темряві коридорів кургану Остап відчув, як зір загострився. Він бачив кожен відблиск на вологому камені, чув найменший подих вітру з тріщин у стінах. Сила, що оселилася в ньому, робила тіло легким, але в той же час важким від невидимих пут. Він знав. Тепер він не просто гість, він частина цього місця. Коли вони з вовкулаком повернулися до залу зі скринею, світло навколо неї тьмяно погасло, наче визнавало нового господаря. Срібні смуги на віку потемніли, і деревина скрині скрипнула, ніби вдихнула вперше за довгі роки. Остап підняв кришку, і в очі йому вдарив блиск золотих монет, коштовностей, срібних хрестів і старовинної зброї.
Але жодна річ не вабила його тепер. Усі вони стали просто тягарем, який мусить оберігати, а не привласнювати. Десь угорі, над курганом, пролунав виття. Воно було інше, ніж те, що він чув раніше. Тепер в ньому звучала частка його власного голосу. Вовкулак обернувся і глянув на Остапа довгим пильним поглядом. Той зрозумів: коли-небудь він стане таким самим, залишиться тут, щоб зустрічати наступного шукача, і тоді його виття лунатиме над могилою у ніч червоного місяця.
Вони піднялися з глибин кургану, і свіже нічне повітря вдарило Остапові в обличчя, наповнене запахом вогкого листя та далекого диму. Над обрієм висів місяць, не блідий і не золотий, а густо червоний, наче вмитий у крові. Його світло робило тіні довгими й чорними, розтягуючи їх по схилах могили, ніби руки, що прагнуть дотягтися до живих. Остап відчув, як у грудях пробуджується новий поклик, і той поклик був сильніший за страх чи втому. Вовкулак, ставши поруч, задер морду до неба і вив, довго, глухо, з тією самою подвоєною мелодією сердець, яку тепер носив і Остап. Із лісу з боку болота почулися далекі кроки, не людські й не тваринні, важкі, але рівні, немов хтось ішов прямо до кургану, знаючи дорогу. Остап зрозумів, що скарб ніколи не залишиться без спокусників. Кожне покоління народжує тих, хто готовий ризикнути заради золота. Червоний місяць повільно піднімався, і його світло огортало курган так, наче ставало другою шкірою землі. Остап відчув, як його пальці мимоволі стискають срібний гудзик, тепер уже не талісман, а печатка його нового стану. Десь усередині нівшодні виріс спокій, але то був холодний кам'яний спокій вартового, що знає, він межа між жадібними руками і землею, яка не віддає свого.
Кроки наближалися, і туман, що лежав унизу, почав ворушитися, наче живий. Із темряви виступила постать, висока, у плащі, що тягнувся по землі, вбираючи в себе росу й пил. Обличчя ховав глибокий каптур, але від нього йшов запах сирого заліза і старої крові. Він ішов повільно, впевнено, наче знав, що його тут чекають. Остап стояв на вершині кургану, і серце в його грудях знову забилося подвійним ритмом, на яке відгукувалося десь унизу у відповідь. Вовкулак зрушив із місця, спустився на кілька кроків уперед і зупинився, перегородивши шлях незнайомцеві. Той підняв голову, і в червоному світлі місяця стало видно бліде обличчя з тонкими губами й очима, чорними, як смола.
«Я прийшов по те, що моє», пролунало глухо, наче не словами, а думкою, вбитою просто в голову. Остап відчув, як невидима сила штовхає його зсередини, наче змушуючи поступитися дорогою. Але він стояв, і холод землі під ногами тримав його міцніше за будь-які пута. Вовкулак розтулив пащу, показавши довгі ікла, і глухо згарчав. Незнайомець зупинився, розвів руки, і туман обвив його, як плащ, приховуючи постать знову, але тепер у цьому тумані ворушилися темні тіні, готові кинутися вперед.
Тіні з туману рвонулися вгору, наче чорні вовки, без очей, але з пащами, повними гострих, мов криці, зубів. Вовкулака кинувся назустріч, його гарчання злилося з ревом землі під курганом. Остап відчув, як у жилах закипає нова сила, та сама, що спершу здалася йому чужою, тепер стала частиною його власної крові. Він підняв руку, і тіні завмерли, наче натрапили на невидиму стіну. Незнайомець під каптуром скривився, його очі спалахнули кривавим світлом. «Ти новий!» – пролунало в голові Остапа, «але й ти падеш, як усі». Та земля під ногами відповідала йому іншим шепотом. «Ти – межа!» Остап зробив крок уперед, і подвійний ритм сердець загримів, як бойові литаври. Туман розступився, тіні розчинилися, а незнайомець відступив на крок, стискаючи кулаки. Вовкулак став поруч із Остапом, і їхні тіні на червоному світлі місяця злилися в одну. Незнайомець ще мить стояв, потім розвернувся і зник у темряві, залишивши по собі лиш запах заліза і холодний порох вітру. Місяць повільно піднявся вище, і його світло вже не було таким кривавим. Остап подивився на курган і відчув – тепер він його частина, і ця земля не віддасть жодної крихти без його згоди. Вовкулак торкнувся його плеча, і в тому жесті було визнання рівності. Вони обоє вартові кургану, і допоки б'ється їхнє подвійне серце, жоден скарб не дістанеться жадібним рукам. А ти, слухачу, пам'ятай, якщо почуєш виття у ніч червоного місяця, йди геть, бо то не просто вовк, а голос тих, хто охороняє угоду, укладену ще за козацьких часів. Спи спокійно і бережи свої сни від тіней.